Доброго дня, малята! Сьогодні на наше з вами заняття з математики завітали котики-кухарі. Вони хочуть навчити вас готувати та рахувати. А ми ж все з вами вміємо. Перша страва, яку вони пропонують приготувати, це український борщик. Готуємо за рецептом, дивимось уважно та, звісно ж, рахуємо. Капуста, морква, картопля, бурячок, томати, перчик, часник та гострий перець. Капуста, скільки ж її потрібно? Так, одна. Далі що потрібно? Морква. Скільки ж морквичок? Одна. Так, морква одна. Ще що? Картопля. Рахуємо, скільки картопельок? Три. Три картоплі. Буряк. Скільки бурячків порахували? Звісно ж, два. Два буряки. Наступне це томат. Дві штуки. Два томати. Солодкий перець. Один, два, три. Три штуки перця. Так. А тепер часничок. Один, два, три, чотири. Чотири зубчика часника нам потрібно. А що ж котики забули? Так, дітки, котики забули цибулю. Цибулю потрібно одна штука. Так, все це готується на плиті. А що ж ще будемо варити? Так, це вишня. Її три.
Три вишеньки. Далі дивимось. Це слива. Порахували один, два, три. Три штуки сливи. Здогадалися, що це буде за страва? Дивимось. Це груші. Скільки їх порахували? Дві. Дві груші. Так, що ж це буде? Звісно ж, це буде, дітки, компотик. Варимо з котиками і компотик. А тепер завдання. За які геометричні фігури заховалися фрукти чи овочі? Груша за прямокутником, слива за трикутником, картопля за кругом, морква за прямокутником, часничок за квадратом, капусточка за овалом. Молодці, дітки! А ви знаєте, що наші кухарі, котики, дуже задоволені та здивовані. Вони й не очікували, що ви такі розумнички. Запросимо їх на наступне заняття. Так.